Друзі, ну і в продовження нашої розмови я запрошую ще одного гостя. З нами вже на прямому зв'язку політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, хочу вас запитати про о, таку історію, яка викликає в українців, і я думаю, що в наших чиновників двоякі почуття. Це те, що називається «До нас приїхали ревізори». Я хочу нагадати, що буквально минулого тижня ми побачили оприлюднену фотосвітлину, що прибули до нас американці, які єдине, що мають перевіряти, це раціональність чи якусь цілеспрямованість використання тих грошей, тієї допомоги, яку надають нам Сполучені Штати Америки. От із того, що я бачила в публічній сфері, по-різному це трактують. Хтось обурюється, каже, ну як це так, нас можуть перевіряти, в нас війна. Хтось каже, ні, навпаки, це правильно, дають гроші, хай перевірять, нічого тут такого немає. Має бути транспарентність всього, що відбувається в Україні. Що ви скажете про наслідки, що можуть знайти і як потім ця інформація, цей проведений аналіз має бути використаний на користь або, я не знаю, не дай Боже, проти України?
Ну, дивіться, позицію американців можна зрозуміти, тому що вони дають безпрецедентну допомогу. Там сто мільярдів, які вони витрачають, ну, вибачте, будь ласка, для Америки це теж сто мільярдів, і це достатньо великі гроші. Звичайно, що платники податків американці, американські хочуть знати, чи не розкрадаються ці кошти. І, звичайно, що приїжджають тоді люди, які за цим слідкують і принаймні проводять аудит. Це нормальна практика в даному випадку. Тому, і знов-таки, гроші величезні, навіть для Америки. У них є куди подіти сто мільярдів доларів. А наслідки, а наслідки подивимось, тому що, звичайно, що юридично, юридично як це може імплементуватися, якщо теоретично вони знайдуть якісь речі, там, да, те, що там розкрадається чи нецільове використання, це питання в тому, куди воно піти далі. Ну, в ідеалі це повинно бути розслідування НАБУ, яке повинно і в, проводити розслідування, подати до суду. Там, да. Ну, подивимось, як воно буде реалізовано на практиці, тому що у нас і так купа в дійсності контролюючих органів є. Взагалі те, що говориться, це функція і Державної аудиторської служби, Рахункової палати і так далі. Можливо, буде проведена якась звірка. Тому я вважаю, що вони, якщо вони дають гроші, вони мають величезне право їх перевіряти. І, ну, в даному випадку це дуже добре. Ну, я вважаю, що це дуже добре в дійсності сигнал, особливо після слів пана Кісінджера, що Україна повинна бути в НАТО на останньому Давосі. Це означає, що, скоріш за все, якесь глобальне рішення щодо України прийнято. Так? І тому, звичайно, що вони хочуть бачити спроможну, дієздатну державу і державний механізм.
Якщо ви вже, якщо вони вже визначили, що якісь, з якимось функціоналом України, а функціонал він близький до Ізраїлю та функціонал, який виконує Туреччина в НАТО, то все рівно потрібно розуміти, а що тут далі відбуватися і куди ми взагалі інвестуємо гроші, тому що це знову таки величезні, величезні ресурси, і їм треба буде потім пояснювати і звітувати перед своїми виборцями, навіщо вони допомагають Україні.
Пане Тарасе, зафіксували тему Кісінджера і НАТО, я до неї повернусь обов'язково, але дозвольте, я все ще, навіть не стільки в контексті цих ревізорів, скільки тих змін, які зараз відбуваються в політичній сфері в Україні, наші західні партнери якраз дуже позитивно оцінили певні ротації в уряді, те, що стосується серед наближеного кола Офісу президента, зміну губернаторів, і сказали, що ми бачимо всі ваші дії в тому, щоб викорінити корупцію, продовжуйте у, у, у тій же царині, продовжуєте змінюватись. Але тут історія в тому, що здавалося б комусь в українській владі, серед чиновників, що під час війни навіть західні партнери не будуть чіпати українських чиновників. Ну тому що, знаєте, як у нас прийнято казати, не розгойдуйте цей човен, не підігруйте ворогові. Але знайшлося, знайшлася політична воля, і все ж таки ті елементи, які наносили величезний удар для української репутації, вони були знесені. Але цього ж недостатньо. Да? Ми побачили, як, наприклад, з посади свого часу був звільнений пан Баканов, який очолював Службу безпеки України. Де він? Де справи? Де розслідування? Винен, не винен? За що звільнили? Неясно. Це стосується і екс-генерального прокурора, це стосується і сьогоднішніх звільнених людей. Як ви гадаєте, чи побачимо ми тут якраз правосуддя? Не, я не говорю про те, що треба всіх посадити. Ні, бо ми не знаємо навіть, винні вони чи ні. Але розслідування якесь кваліфіковане, НАБУ, яке ви згадуєте, мало би бути, бо не буває так, що тебе звільнили просто так.
Ну, дивіться, ну, якщо говорити про ес бе у, зміна пана Баканова позитивно вплинула на ес бе у. Ми бачимо, що пан Малюк, як бойовий офіцер, який особисто займався звільненням, в тому числі Гостомеля, от Юрія Кулінича, який очолював ес бе у Криму, який фактично причетний був до, ну, підозрюють, причетний до захоплення Херсона, сам особисто арештовував, так, там підозри вже пішли і так далі. Тобто процеси в дійсності йдуть. Але ми повинні теж зрозуміти, що багато речей поки що відкладені не через Велике небажання розслідувати, так, тому що запит у суспільства є, тому що є велике завантаження і той самий ес бе у, тому що якщо говорити про Баканова, розслідування повинні займатися або там Генеральна прокуратура, надавати допомогу те саме ес бе у, тому що матеріали багато теж в дійсності є засекреченими. Тут е, поки, я думаю, що поки не впораються з війною, розслідувань таких гучних не будуть, але йдуть, йдуть, ви бачите, як з тим Куліничем, говорити, що зовсім нічого не відбуватися, ну це, ну і багато чого ще не говориться, тому що йде і контррозвідувальна робота і так далі. Те саме стосується і екс-генерального прокурора. Я думаю, що дійдуть руки і до цього, тому що, знов-таки, ресурси державних органів, вони теж не гумові, там, да, і як би там вони не працювали, як би вони не хотілося. Ну, сподіваюся, що слідство все ж таки продовжується, і ми вийдемо на зрозумілі відповіді, тому що та кількість жертв, яка буде за результатами цієї війни, запит суспільства на справедливість і запитання, а як це все відбувалося і чому це все сталося, і в такому форматі, він буде величезний. І владі важко буде щось не відповідати. Якщо ти не відповідаєш на такі запитання, не проводиш розслідування, значить підозра буде а, в тому числі на високопосадовців, які хочуть переобиратися. Тому в даному випадку, звичайно, що е, я думаю, що все ж таки це ми, ми, ми отримаємо тут відповіді на це питання. Принаймні реакція на побажання від наших західних партнерів ми бачимо, і вони достатньо слушні. Е, і звільнення тих самих запорізьких губернаторів, і Дніпропетровського губернатора, оскільки там вже був накопичувальний ефект, там і до цього вже було багато питань стосовно їхньої діяльності. І тут пан Зеленський правильно робить, що дає відповіді, тому що, щоб потім питань не було, чому хтось щось не, не бездіяльний. Взагалі ця війна дає можливість, величезну можливість України перебудувати повністю свій державний апарат. Тобто ті люди, які можуть виконувати функцію управління, не просто, знаєте, презентації малювати, розповідати, як воно буде. Не, не скрізь, звичайно, у мене багато питань щодо діяльності Кабінету міністрів і банківської системи. Поки що у нас таке враження, що ці установи живуть взагалі в окремій, в окремій реальності. Тобто, ну, до Міністерства оборони більш-менш там питань немає. Звичайно, є корупційний скандал, який вони намагаються пояснити якось. Але знову тут у нас є НАБУ, є САП, і вони повинні доводити ці справи до цих, до логічного, до логічного кінця. Тому тут знову тут, тут спільна робота і армія, в першу чергу, як інститут, у нас, до речі, єдиний інститут нашої країни, який вже працює фактично по стандартах НАТО і найбільш функціональний в нашій державі.
Угу.
Можливо, брати кадри звідти і ставити, ну, наприклад, на закупівлі Міністерства оборони ставити на чиновників а солдат, які проходили фронт, так, які з різних причин, ну, хтось отримав поранення, наприклад, зараз не може е, е, воювати.
Та, пане Тарасе, я, я вже бачу, як на таке хлібне місце ставлять не свою людину, а якусь ліву і кажуть, на тобі там, де мільярди доларів, будь ласка, роби, а ми не будемо контролювати.
А це, а, а це наш, а це, це повинен бути наш запит. Це не чиновник, що повинен вирішувати і говорити.
А нагадайте мені, пане Тарасе, коли нас з вами спитали, в якому питанні ми з вами дали свою оцінку і нас послухали? В який момент? Коли ми просили зняти Татарова, коли ми просили не призначати екс-представників опозиційної платформи «За життя», де саме наш голос із вами зарахувався?
Ну, тиск влада відчуває. Давайте теж відверто не будемо говорити, що це. Пам'ятаєте, там скандал з Національним олімпійським комітетом був, так, все ж таки відтиснули. По Московській церкві теж багато лобістів було і, і залишається ще. Той самий сам пан Баканов взагалі нічого не робив по Московській церкві, рух пішов, так, і рівень довіри до тих інституцій, які цим займаються, різко зріс, до речі, так. Тому, звичайно, що треба говорити, треба говорити, лупати цю скелю, як говорив Іван Франко, і результат буде. І так, так стосовно, наприклад, тих, тих питань. От якщо буде тиск суспільства, давайте ставити тих людей, які мають зовсім інші моральні принципи, принципи справедливості, які можна довіряти, то хто сказав, що це не, не спрацює?
Угу. Я тільки єдине, що хотіла би, знаєте, дві ремарки про те, коли ви говорите, що доганяти о, тих, хто винен вже після війни.
Тут...
Ну, перше, це е, те, що в країні, в якій можна купити собі виїзд за кордон за сім тисяч доларів, я б точно це не відкладала е, в далеку скриньку, тому що ми їх потім не знайдемо по світу. Ну, а друге, знаєте, тоді б мені хотілося б теж, якби, не дай Боже, я зроблю щось протиправне, то хай до мене прийдуть не сьогодні, коли я це зробила, да, а хай до мене прийдуть по закінченню війни. Ну, тобто правила гри мають бути однакові, але це таке, це, це справді довга розмова. Те, що я обіцяла, пане Тарасе, все ж таки я хочу почути від вас на тему НАТО, але ось в якому сенсі. Ми зараз бачимо, що відбувається зі вступом Швеції та Фінляндії. Ясно, що Туреччина грає свою гру. Ясно, що у Ердогана свої вибори і він крутить руки. Але я так собі, знаєте, подумала на днях, що це ідеальні дві країни – Швеція і Фінляндія. Ну, тобто, Чим вони могли б не підходити для воєнного альянсу НАТО? Та нічим. Це тільки там питання внутрішньо в Туреччини. Але повернімося до України, до України, де є купа проблем. То скажіть, як ви гадаєте, а чи не зарано ми так однією ніжкою зайшли в цю тему, сказавши, що вже все вирішено? Хіба не будуть такі ж самі політичні претензії до нас? Хтось буде спекулювати на цій темі. І таким чином теж унеможливлювати швидкий вхід нашої держави в цей надзвичайно важливий альянс.
Ну, дивіться, звичайно, що прикопатися можна до, знаєте, до стовпу, який просто стоїть на дорозі, так? Звичайно, що Туреччина грає власну гру, це зрозуміло. У них є власні інтереси, і тому вони показують свою особливу позицію. Тут, звичайно, є, але е, е, Фінляндія і Швеція ж отримали прямі гарантії від Сполучених Штатів Америки, так, і Великобританії. Тобто, якщо ми хоча б так на, отримуємо прямі гарантії, так, ну, можна і далі вже, тоді вже вирішувати паралельне це питання. Ми повинні розуміти, що для нас пріоритетом зараз є вступ в НАТО, навіть не в Є С, тому що в Є С це не дає гарантії безпеки нашої держави. І ми повинні на цьому сконцентруватися саме на цьому. А стосовно політики, НАТО – це політика плюс функціонал. Чим корисна Україна для НАТО? А ось після того, як е, е, увесь, ну, принаймні Східна Європа розуміє, навіщо потрібна їм Україна, так? Розуміє та англосаксонська частина, які є, ну, контрольним, які тримають контрольний пакет НАТО, так? Їм зрозуміло, яку функцію може виконувати е, Україна, е, наприклад, в країнах НАТО. Це підсилить, це є стрижневою країною безпеки взагалі всієї Європи. Плюс е, люди, які можуть виконувати делікатне питання. Ну, от, наприклад, всі зараз дивляться на Ізраїль, ну, точніше, невідомо, хто зараз бомбардує, невідомо, хто бомбардує Ізраїль.
Угу. Пане Тарасе, у нас хвилинка ще.
Так я вам скажу, Ізраїль п'ятнадцять років вимагав фактично від Штатів е, право вдарити по Ірану. От вони цього і отримали. А, ну, щоб американці напряму це не робили. От такий же функціонал повинна виконувати Україна. А далі, а далі то вже, знаєте, політика буде. Туреччина в сорок дев'ятому році, коли вступала в НАТО, взагалі ні за якими критеріями не підходила. Е, вибачте, Албанія, яка стала членом НАТО, я вас запевняю, я думаю, що там теж багато питань стосовно було і демократії, і корупції, і так далі. Але там головне, що було Середземноморське узбережжя, як і Чорногорію, до речі, приймали, тому що це єдине місце, де росіяни ще могли поставити свої кораблі.
Так. Так, безперечно, пане Тарасе, ви тут правильно підкреслюєте, що і ми це відчуваємо десятиліттями, що це більше історія про політичне рішення, яке завжди і нам заважало давним-давно долучитися до воєнного альянсу НАТО. На жаль. Дякую вам щиро за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за цю розмову. Друзі, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній.